Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Хороший врожай стане розкішним. А скромну галявину вона перетворить в квітник. Вона знає, як перетворити вашу ділянку на справжній рай. Найвідоміший експерт із садівництва Антоніна Лесик.
Травень – це традиційний час квітування бузку. І хоча вважається, що цей чагарник не примхливий, але якщо ви приділите йому увагу, то квітування буде пишне та красиве. Основна процедура у догляді за бузком – це обрізка. Багато хто вважає, що він цього не потребує, адже і так квітує. Але якщо ви уважно придивитесь до вже немолодих кущів, то зможете спостерігати таку картину, що з кожним роком квітування піднімається все вище і вище. А справа в тому, що квітує бузок на пагонах цього року. Отож одразу після квітування слід обрізати засохлі суцвіття. Таким чином ви ще й вбережете кущ від зав'язування насіння, на які він витрачає багато сил. Окрім обрізання після квітування, бузку ще необхідна періодична омолоджувальна обрізка. Якщо вашому кущу вже більше 10 років, він дуже розрісся та став густий, необхідно також вирізати всі гілки, що ростуть всередину, всі гілки, які перетинаються. А також можна трохи понизити крону та надати кущу красивої форми. Також практикується вирощування бузку на штамбі. Для цього молодий бузок, який ви посадили, почніть одразу формувати. Прибирайте всі зайві гілки навколо куща, а також ті, що ростуть по стовбуру. Оберіть собі висоту штамбу, приблизно 1 метр. Не робіть дуже високо, тому що під дією вітра та густої крони бузок може зламатися. Наступна процедура – це підгодівля. Звичайно, ваш бузок буде квітнути і так, але не так довго і не так пишно. Отож, я раджу робити мінімум 2 підгодівлі за сезон. Перша ранньою весною, коли бузок тільки прокидається. Для цього ми використовуємо переважно азотні добрива. Друга одразу після квітування, для того, щоб поповнити запаси кальцію та фосфору. Адже закладання бруньок для квітування бузку відбувається саме влітку. У бузку часто є багато прикореневих пагонів. І з часом вони відбирають сили від куща, розростаються та псують зовнішній вигляд. Отож їх слід прибирати. Можна просто откопати, а можна з цих пагонів виростити новий кущ. Робити це краще саме навесні.
Відкопайте відводок з частиною кореневої системи та посадіть на нове місце. Яму гарно заправте для того, щоб молодий бузок зміг зростати декілька років без добрив. До речі, саме зараз, під час квітування бузку, ви можете погуляти парками, ботанічними садами та подивитися сорти та види бузку, обрати ті, що вам подобаються, та вже восени посадити. Ну, існує ще один міф про бузок, що нібито його краще ламати на букети. Так він краще зростає та дає багато цвіту. Але це звичайний міф. Під час надлому ви порушуєте пагін, туди може потрапити інфекція та бузок довго загоюється. Краще використати сікатор. Що потрібно зробити, щоб букет стояв довго? По-перше, нарізати необхідно рано вранці або пізно ввечері, коли бузок має максимальну кількість вологи. Далі, коли ви прийшли додому, слід поновити зріз і робити це краще під водою. Потім бузок необхідно покласти в добре гарячу воду приблизно 60-70 градусів Цельсію на декілька хвилин. І після цього вже ставити в вазу. Для того, щоб бузок стояв якомога довше, в вазу слід додати якоїсь кислоти. Можете використати оцет або звичайний сік лимона. Додайте 2-3 столові ложки. І ваш бузок буде стояти більше тижня. Отож, приділяйте вашому бузку трохи уваги, і він буде радувати вас багато років.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику. Ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.